Набір колес одинадцять дев'яносто вісім. Якраз я їх достав. Два з усили, з посиленням пластику. Ось такі. І два допоміжні коліщатка. Накладок внутрішніх ніяких в комплекті не йдуть. Кріпиться на три болта і два саморіза. От такий угол. Тут виступа немає. Тобто ніякі дірки допоміжні в валізах не потрібні. Якісний монтаж, без заглушок, нержавіючий заклепка, суцільне коліщатко з пластику, пластик А Б С, це такі рельєфні. Це ребра жорсткості. Ось маркування є. Може, комусь воно допоможе. вісімдесят п'ятдесят шість. Ну, R, це, мабуть, праве. Бо тут ще є і ліве. Да, саме так. І он L ліве. На колесах теж є маркування. Супер. Ага. Ну, це нічого не дасть. О, точні розміри, яка висота, ширина, радіус колеса, все це є на фото о, даного товару в описанні. Всі ці дані є, підбирайте, вибирайте, дивіться, не забувайте про оцей кут, щоб воно плотно лягло. Бо якщо він так, ну да, це воно повинно так образно, ось дивіться, якщо з кутом прогадаєте, буде зазор ось такий. Будьте дуже уважні при заказі. Якщо потрібно, пишіть в техпідтримку, ми вам завжди допоможемо. Такі колеса.